Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Ми в районі Північного збагачувального комбінату. Зупинка кінотеатр «Схід». Торгівля йде по зупинках по місту всюди. Особливо цікавого нічого нема. Картопля оптом двадцять дві двадцять три гривні, та практично та сама ціна в різні в А Т Б воно поруч. Цибуля потроху дорожчає, вже п'ятнадцять гривень, вісімнадцять місцями. Яблука тридцять тридцять п'ять, дині сорок гривень. Ну, кавуни вісімнадцять двадцять вже. Подорожчали, то було і по десять гривень ще місяць назад. Це ми йдемо до, скрабни... до крамниці А Т Б. Ями то ремонтують труби. По всьому місту зараз. Не знаю, багато вони вспінуть до зими чи ні. Це ми вже біля А Т Б. Це акції. сорок відсотків на ковбасу, на кофе є. Ну, взагалі, взагалі постійно, на ковбасу постійно який-небудь сорт. На кофе доволі часто. Шоколад також он по акціях сорок відсотків.
Ну, а зараз пройдемося трохи до парку. Поруч парк тут. Багато дрібних крамниць побудували в цьому районі. Раніше тут біля парку був кінотеатр, кінотеатр «Схід». Точніше, по-російськи «Восток» он називався. Восход. Кінотеатр «Восход». Десь приблизно в цьому місці він був. Ще пам'ятаю, тут і пивбар був поруч. Ну, при вході до парку кафе є, в самому парку теж є кафе, але воно вже довго не працює там, в центрі парку.
Ну, це ми в парку біля фонтану, але він вже да- не працює, можливо, із-за того, що проблеми в місті з водою трохи є. Взагалі по місту фонтани не працюють. Не тільки тут. Це ми вже в самому парку. Це тут вода повинна так стікати з фонтана і циркуляція. Ну, воно вже не робить давно тут. Ну, тут циркуляція повинна була йти. Ну, не робить. На, по- на цьому поки що все. До побачення.